Привіт!
Привіт, Насте.
Подружко, а хочеш, я розповім тобі цікаву новину?
Так.
Незабаром канікули.
Я це знаю. Проте є і не зовсім радісна новина, адже по усіх предметах контрольні роботи. І до того ж вони дуже складні.
А за контрольні роботи яких предметів ти хвилюєшся найбільше?
Напевно, алгебру та українську мову.
А чому українську мову?
Тому що я не дуже добре знаю останню тему сполучник. А саме, я не розумію, як розрізнити сполучники про те, за те із відповідними займенниками з прийменниками. За те, про те. Сполучник якби із прислівником як і часткою би. Сполучник щоб із займенником що і часткою би.
А я ж навпаки, гарно засвоїла цю тему. Я нагадаю тобі, гаразд?
З радістю тебе послухаю.
Сполучники потрібно відрізняти від однозвучних із ними самостійних частин мови. Не варто забувати, що сполучник – службова частина мови, і він не є членом речення і не має лексичного значення. А самостійні частини мови – займенник та прислівник, в парі з часткою та прийменником навпаки, тобто має лексичне значення і є членом речення. Сполучники проте зате можна замінити на але та однак. Коли ж займенники з прийменником про те, за те замінити не можна. Сполучник якби, якщо теж можна замінити на відповідний коли б. Тоді як прислівник із часткою якби, якщо замінити не можна. Окрім цього, сполучник має наголос на другий склад, а прислівник із часткою на перший. Сполучник щоб можна замінити на відповідний аби.
Спасибі. Сподіваюся, що я добре напишу контрольну роботу з української мови.
Так, я теж так думаю. Однак все одно потрібно готуватись до контрольної роботи з будь-якого предмету. А вже ж! Я тобі розповім один секрет. Сполучники завжди пишуться разом, а самостійні частини мови окремо.
Дуже тобі дякую.
Юлечко, а ти ні про що не забула?
Ні, а якщо ти про цікавинку, то я вже готуюсь тобі її розповісти.
Розповідай.
Найбільш ємким на землі словом вважається мамі хлапінатана, що означає дивитися один на одного в надії, що хто-небудь погодиться зробити те, чого бажають обидві сторони, але не хочуть робити.
Жителі Папуа Нової Гвінеї розмовляють майже на семистах мовах. Це складає приблизно п'ятнадцять відсотків від усіх мов світу. Серед цих мов існує безліч місцевих діалектів, що використовуються для спілкування людей між селами. У китайському письмі іерогліф, що позначає трудність, неприємність, зображується як дві жінки під одним дахом. Найдовшим словом у світі вважається повна назва хімічного складу найбільшого білка. У ньому міститься аж сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять літер.
Дуже цікаво. Мене вразило найбільше слово сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять літер. Ти можеш собі уявити?
Так, проте таке слово існує, і воно не укладається в словниках, адже вчені вважають хімічні сполуки вербальною формулою.
Так. Але будемо прощатись.
На жаль.
До зустрічі!
Бувайте, друзі!